Широко ты, Русь, по лицу земли в красе царственной развернулась.
За проросійський диктант у Ніжині звільнили вчительку російської мови та світової літератури. Батьки забили на сполох не одразу, лише коли діти принесли зі школи роботи з заниженими оцінками. Бо учні у диктанті про велич Росії і любов до Москви замінили слова на Україну і Київ.
Нет на земле прекраснее тебе, страна моя, любимая моя. Діти пишуть «Україна», вона закреслює, пише «любимая». Как часто в горести разлук в моей блуждающей судьбе, Москва, я думал о тебе.
З текстом вони пішли до прокуратури, Ес Бе У та управління освіти. Там скликали спеціальну комісію та викликали вчительку, аби та пояснила, чому вибір впав саме на цей текст.
Пояснень ми не отримали, і рішенням комісії було все ж таки винести ще одну догану, і згідно за систематичне невиконання її було звільнено.
За рік це вже друга історія, пов'язана з цією викладачкою. Спочатку вчителька дозволила у себе на уроці побити дитину.
Двоє хлопців дуркували. І вчитель не змогла заспокоїти їм. Вона запропонувала це зробити дітям. Фразою «Хто хоче заспокоїти цих дурачків?». Одна дитина підійшла, скинула хлопчика, а другі почали бити. Потім, коли вони стали і дивляться, що вони наробили, ось, вчитель не зупинила їх, не підійшла, не, не, не подивилася.
Тоді її відсторонили від роботи, але через суд жінка поновилася. Тепер, кажуть в управлінні освіти, такого не буде. Батьки ж не хочуть, аби подібне повторилося.
Для дітей це, ну, це дуже важливо, звичайно. Можливо, ще дехто не розуміє, в який час живе, але хотілося, щоб от, щоб цю не бу-, не принижували цю національну гідність цього покоління, яке жив, яке ніколи не жило в Совєтському Союзі.
Там були
І не, і велич Росії для них це нічого не значить, слова.
Текст не входить до жодних рекомендованих матеріалів для викладання російської мови. Він авторства Суркова, діяча громадянської війни. Вчителька своє звільнення підтвердила телефоном. Проте трудової з роботи поки не забрала.
Ми їздили до неї додому, а потім знайшли її, вона торгує на вулиці центральній міста нашого косметикою. Ми знайшли її там і повідомили. Вона не підписала погодження про те, що вона ознайомлена з наказом, склали акт про це, повідомили про те, що вона має забрати книжку трудову.
Педагогічний колектив став на сторону дітей та їхніх батьків. Та у школі не виключають, педагогиня може знову спробувати поновитися на посаді через суд.